Що в головах у італійців, виникає питання. От у мене на зв'язку Катерина Нестеренко, це журналістка, яка жила в Італії. Зараз вона бере участь часто в тамтешніх телешоу, де обговорюють війну. Вона знає, що думають італійці, що у них на голові, що у них в голові, а не на голові. Катя, привіт!
Привіт. А ти знаєш, сказати, що на голові було би більш доречним, а, тому що що в голові, це питання швидше не до нас з тобою, як до представників ЗМІ, а вже до представників інших професій. І іноді ці лікарі, до речі, теж носять метелики і мають такі окуляри, як у нас з тобою. Але жарти жартами, ти знаєш, тут треба розділити одразу політику, політику уряду і масові настрої, і пропаганду, яка шириться через італійські ЗМІ. Тому що якщо брати допомогу військову, ми не можемо оголошувати, ми не маємо права говорити про те, що нам передають країни, це, скажімо так, засекречена інформація, але відомо, що італійці допомагають багато. Зброя йде, фінансова підтримка йде, тому що це політика Європейського Союзу, яку Італія, як член Європейського Союзу, підтримує. Але приватним телекомпаніям, найманим журналістам, проплаченим пропагандистам і просто найманцям, блогерам, які так, так звані журналісти, які зі зброєю в руках воюють проти українців, італійців, в ел ен ер, так звані в де ен ер, таким людям ти не можеш заборонити писати щось, свої блоги і таким чином розповсюджувати ту дезінформацію, яку італійці дуже радо сприймають як правду. І от у них шириться країною не все так однозначно. Це улюблений наратив, який запустила Москва, і вони його масово підхоплюють, тому що італійці, ну, ми маємо розуміти, що це не найбагатша країна Європи, вона красива, приємна, всі її люблять, піца, паста, макарони, все це понятно.
Угу. Так.
Але треба розуміти, що економічний стан не дуже. І коли підіймаються ціни на газ, коли приходять платіжки, і вже розганяється оцей бум, що зараз ми всі замерзнемо, бо Росія ж велика могутня, вона ж нам газ не буде давати дешевий. Тоді в суспільстві вибухає оцей супротив, на що нам це потрібно, на що нам допомагати цій Україні, на що, на що, на що. І таким чином ми бачимо отакі виплюви, як те, що сталося із Жаданом. Це обурливо, але ми маємо розуміти, що Мілан – це регіон, звідки походить партія Ліга Півночі. Ліга Півночі зараз йде на вибори двадцять п'ятого вересня, і вони майже, майже перемагають. Очільник цієї партії Маттео Сальвіні – це найближчий друг Путіна. От хто зараз нас дивиться, може відкрити Google і забити Маттео Сальвіні, Червона площа. Перше, що вискочить, це буде е, цей пан Сальвіні, ну, називаємо сеньор Помідор, В футболці з, з фізіономією, от, власне, ми бачимо, як в Польщі його потролили.
Угу.
Да, це чудове відео, о, і от Червона площа. Тобто ми бачимо, на кому пілотка, хто в пілотці, і, власне, далі можемо цю тему розвивати і здогадатися, чому і як. Зараз була відставка уряду. Драгі пішов у відставку з другої спроби. Це той прем'єр Драгі, котрий приїжджав в Україну, бачив, що відбувалося в Ірпіні, в Бучі, на власні очі це все бачив, допомагає Україні, прийняв рішення виділяти і гроші, і зброю. І, власне, ці люди, оці друзі Путіна, вони примусили цього прем'єра Драгі піти. Тобто Україна через цих людей втратила великого друга в Італії на е, високій посаді. Тобто ми розуміємо, наскільки е, це розхитування човна, як люблять казати в Росії, наскільки воно ефективно і дієво у Італії. І ти знаєш, ти казав про Німеччину е, до того. Я тобі скажу, що якщо дивитися на методички, ми з колегами намагалися порівняти наративи, якими користуються росіяни, російські пропагандисти в Німеччині і в Італії, і вони майже, майже однакові.
Катя, а що, чому, яка причина, ти вважаєш, те, що італійці підтримують е, такого політика і підтримують таку політичну силу, яка категорично, я з твоїх слів розумію, що це категорично суперечить європейським цінностям?
А, дивись, вони починають а, давні загравання, тому що а, ну, ми були там діти-діти, може, і не пам'ятаємо цього, але, скажімо, там наші батьки, вони пам'ятають, що Італія – це була одна з перших країн, яку дозволили нам любити, е, дізнаватися про цю країну, співати пісні цієї країни е, за радянських часів. Тому що комуністи радянські товаришували з комуністами італійськими.
Угу.
Вони вважали, що вони разом побороли фашизм.
Угу.
От на цих старих зв'язках, власне, і тримається оця дружба Путін-Берлусконі, Радянський Союз, Італія, потім після розвалу, слава тобі, Господи, що воно сталося, вже кожна окрема країна почала їздити і закохуватися в мистецтво, моду, піца, паста, макарони, про які ми вже казали раніше. І от таким чином оця любов до природи, географії комуністів, вона породила дуже тісні зв'язки фінансові між Італією і Росією.
Угу.
І якщо ми говоримо про вплив росіян і російської культури і грошей на італійців, то знов-таки повертаючись до того, що Італія не багата країна у Євросоюзі, італієць, середній італієць, який має якусь квартирку, будиночок біля моря, каже: я краще в оренду здам багатому русскому, він приїде, мені заплатить, я працювати не буду, але приїде руський, бо він там ще й мені на чай залишить, ну, ми розуміємо, да, це гроші. Тому що українці в Італії сприймають як людей, які працюють, які не приїхали витрачати, а приїхали на навпаки заробляти. Це жінки, здебільшого жінки, і які допомагають старшому поколінню, які допомагають доглядати за дітьми. Тобто ми не викидаємо і не демонструємо, що у нас щось є. Ну, принаймні, ми говоримо на довоєнний час. А росіяни навпаки, вони ж приїжджали, почалося таке купечество. Давайте Дольче Габбани побільше, давайте пер'я, брилянти. І, і там їх отакими і, і побачили. Власне, за ці газо, газогроші. І е, політика партії, ота, що Берлусконі з Путіним почали е, накручувати разом, вона пояснила італійцям, що поки ми дружимо з багатими русскими, у нас буде дешевий газ. І, власне, таким чином з'явилися великі нафтові, от, до речі, сьогодні з шостого поверху однієї лікарні е, вистрибнув якимось чином насмерть. Вистрибнув е, один із керівних е, із керманичів Лукойла. І от, да, да, так от, щоб ти розумів, на острові Сицилія, у місті Сіракузи, там звідти тарани оті пішли, так там є ціле величезне виробництво того Лукойлу.
Лукойло, так.
Це ціле місто в місті.
Угу.
Про що ми ще можемо говорити? Коли ми кажемо про те, що заборона на, на, на торгівлю, що санкції, і чуємо сьогодні про те, що той самий Сальвіні, який в Мілані, походить з Мілану, де, то з того регіону, де сьогодні Жадану забороняють виступати і збирати на Зе Се У. Так отой саме Сальвіні каже, а давайте переглянемо санкції. Ну, тому що не, вони не працюють, тому що Італія втрачає, а ми можемо переглянути санкції і навіть заробляти на цьому.
Угу.
От дивіться, от Китай, вони зараз е, так торгують з Росією, що у них аж там оберти, у них там, там все у них є нормально, а чого би нам так не робити? І кожен італієць макарони знов-таки поїв і каже, ага, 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 чому би ні, дійсно, ага, давай. І от оце гра на шлунку і на небажанні щось робити, а йти за, за звичним сценарієм, він і породжує те, що ці наративи Росії через рупорів в Італії сприймаються як так дійсно, так і правда. І мені дуже, дуже схоже оцей метод роботи на той, що відбувається, той, що ми іноді вимушені дивитися через нашу професію і, і стан України, те, що відбувається з телеекранів Росії. Ну, дуже схоже.
Угу.
А тим більше, знаєш, останнім часом, коли е, цей е, товариш Соловйов став е, не інакше, як чирікать е, чи не з кожного італійського телеканалу, ну, вибач, оце тоді вже, знаєш, було ну, червоними нитками шито. Благо, потім почався у них сезон відпусток, і е, ці шоу позакривалися на канікули, зараз вони з вересня повернулися, і ми будемо спостерігати, я, я переконую тебе, що ми будемо знову спостерігати всю цю історію знову в ефірах, тому що вже почалося.
Угу. Ну, а протягом, дивися, ти теж сказала, що, бачиш, починає перемагати у італійців, у італійців шлунок над здоровим глуздом і над елементарною людяністю і сердечністю. А протягом цих шести місяців як змінювалося ставлення, розуміння, усвідомлення італійців про те, що відбувається в Україні?
А, дивись, перша хвиля була а, люди емоційні, люди а, з великим серцем. Перша хвиля була як і чим допомогти. А, готові були приймати кого завгодно, в якій кількості, як, а тільки приїжджайте.
Угу.
Скільки людей мені написало в перші дні: Катя, виїжджай, це буде друга Сірія, ти нічого не розумієш, треба рятуватися, бери кого хочеш, ми всіх розселимо. Пропонували люди, яких я навіть не знала, тільки тому, що хтось в коментарях на Фейсбуці щось написав, хтось когось лайкнув, тобто ну, підтримка була величезна. А писали, писали відгуки, знаєш, такі на кшталт, що ви чудова нація, ви подивіться навіть, як ви до тварин ставитеся. Ви намагаєтеся навіть найменшого, але вберегти. Ви не такі, ви не такі, як вони, як росіяни маються на увазі, наші окупанти. А потім, коли почався оцей ганебний розгін дезінформації про фейки, про те, що Буча фейк, про те, що Ірпінь фейк, от тоді а, пішла велика хвиля тих, хто сумнівався. Вони почали для себе говорити, що не все так однозначно. І оця, а, оця бомба пропагандистська, вона спрацювала. І от саме звідти пішов такий, знаєш, як розкол у суспільстві на тих, хто підтримує і, ну, я не буду настільки активно, а може там дійсно все і неправда. І от ем, і потім ця машина пропагандистська, вона працювала все більше і більше, телебачення допомагало, і далі включився фактор економіки, тому що коли літо, коли в тебе багато фруктів, овочів, сонця і, в принципі, все ще нормально, ти, ти розумієш, що ти якось можеш і не їсти, тому що тобі жарко, ну, за літніх умов, то ближче вже до е, серпня дуже сильно почали тиснути на економічні фактори. І, власне, нас, українців, починають в цих своїх пропагандистських наративах пов'язувати з тим, що ми стали нібито причиною появи проблем.
Тих українців, які зараз в Італії, які ви, які ви їх?
Ні-ні-ні, ні, я маю на увазі Україну як нашу війну, нашу війну, да.
Війну. Угу.
А ті українці, які знаходяться на території Італії, які живуть, з якими я спілкуюся, яких я знаю, це люди, які, повір мені, що ми не говоримо про двадцять четверте лютого, ми говоримо про вісім років.
Угу.
Тобто, коли там бомбили Донбас, то ці люди вже вісім років і Майдан збирали, і підтримку, і гроші збирали, і на АТО працювали, і пакунки кожної неділі. Повір мені, що на один був сюжет зроблений про те, як наші жінки працюють цілий тиждень, а потім зранку вона їде, тому що син у неї вже в АТО воює, вона збирає допомогу і, і сину, і хлопцям, і відправляє кожного тижня в Україну. Тобто наша, наша спільнота там дуже сильна, і якщо нас дивляться, переказую кожному вітання і уклін за, за вашу щоденну роботу.
Ну, і там же ми ж знаємо з тобою, що давно вже велика кількість італійців, от фільм, наприклад, «Гніздо горлиці» з Риммою Зюбіною, ти ж пам'ятаєш чудово про тих українок, українців, які приїжджали, допомагали Заробляли тим, що допомагали доглядати за старими людьми, прибиральницями працювали і так далі. Багато хто ставав, ну, мало не членами родини. Багато таких е, випадків, українців багато.
Ну, звісно, звісно.
Багато. Катя, а ще скажи мені, а от коли, як в Італії відреагували взагалі суспільство, засоби масової інформації, коли Папа Римський видав свій перл про те, що донька Дугіна – це жертва війни?
А, ти знаєш, я про це, я веду YouTube-канал італійською мовою, користуючись нагодою, <laughs> прорекламую його. Він італійською, тому якщо у вас, якщо, якщо у вас є друзі, знайомі, родичі в Італії, а я, да, я закликаю підтримати YouTube-канал для того, щоб е, можна було почути нас італійською, українців італійською.
Підписуйтесь, ставте лайк і діліться.
І от, власне, про Папу Римського теж робила. Я тобі скажу так, нам з тобою, як католикам, ми з тобою римо-католики, нам з тобою болить більше, ніж італійцям, які живуть у католицькій країні.
Так.
Тому що е, чим далі ми від центру, е, духовного центру, тим більшим у нас, як, скажімо так, молодша віра. А вони побачили багато скандалів, багато бруду у пресі, багато розкошів, в яких кардинали в Ватикані живуть. І це теж були документальні фільми, що виходили, розслідування на тамтешніх е, телеканалах і в незалежних розслідуваннях. І ти розумієш, італійці не настільки релігійні, як здається.
Угу.
Старше покоління – так.
Угу.
А середнє, молодше – не настільки. Тому вони відреагували на слова папи, я не буду цитувати, але людина похилого віку зробила свою заяву, можливо, помилився, давайте не зважати, це, в принципі, Ватикан окрема держава. Ну, це якщо дуже-дуже м'яко і читаючи між рядків, ти розумієш, про що я кажу.
Тобто папі можна, ну, вибачимо його, це спишемо на те, що людина похилого віку.
Так, тому що є дуже багато років вже є така історія, як, як папа і оточення папи, банки Ватикану, і те, що відбувається поза справами церковними, тому що дуже багато розслідувань вказують на те, що Ватикан став прихистком певним фінансовим структурам, які можуть провести, привести шлях до очільників держав, про яких ми часто згадуємо в наших випусках новин.
Ну і, і ще, Катя, на е, італійських шоу, про це теж неодноразово писалося, з'являються усілякі, по-перше, пропагандистські якісь канали, взагалі е, російське лобі, як ти кажеш, інформаційне, воно дуже велике в Італії, з'являються так звані експерти, опініон-лідери, політики, які розповідають, які винесуть е, проросійські наративи. Як ми, українці, ти конкретно, як ми можемо займатися контрпропагандою тієї чухні, яку несе Росія в Італії?
А, ти знаєш, круте запитання і просте, зрозуміле, але я не <laughs> знаю, як відповісти, крім того, що ну, от я роблю свої такі маленькі, я можу за себе відповідати, такі маленькі кроки. Я тобі скажу, що коли а, дійшло до скандалу в ефірі одного ток-шоу, коли, власне, вони запросили мене, е, схрестили з пропагандистом, про, про яких я згадувала, з ел ен ер, з фальсифікованим жахливим сюжетом з Маріуполя, брехня на брехні, коли я хотіла прояснити, що це за людина і що це за сюжет, мені сказали, наступного разу давай включимося і поговоримо. А наступного разу сказали, а того хлопця не буде, буде Са...
Тобто закрили рота?
Ні, ні, сказали, того хлопця не буде, буде Соловйов. От ти ж не можеш поговорити один на один. Це ж як з Путіним поговорити.
Так.
Хочеш? Кажу, ні, шановні.
А чому ти, а чому, а от чому ти виріш, не захотіла говорити з Соловйовим один на один?
Я. А я тобі поясню, а тобі поясню, тому що а, я не хочу, щоб ви використовували а, мене, а, мого роботодавця і колектив, в якому я працюю, а, у власних інтересах. Тому що я знаю, що це потім розійдеться інтернетом, це буде перекручено двісті п'ятдесят разів, і а, виставити в дурному тоні українців – це буде завдання номер один для пропагандиста Соловйова.
Угу. Угу.
Скажи, будь ласка,
Ну так, тебе, ви, ви як жида Бандерівку, там я, все що завгодно. Е,
я ж, я ж не ховаюся, власне, <laughs> але знаєш, але...
пособницю, хун, ну, коротше, я зрозумів тебе.
Да, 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 да.
Буде, знаєш, ти скажеш три слова, а на тебе виллють три відра.
Абсолютно, абсолютно. От після того, власне, я сказала, я зробила заяву, це був пост в соціальній мережі з серйозною кількістю репостів.
Катюш, Кать, мене підганяють, а я ще одне хочу сказати, от я буквально не уточнив.
Да, да.
А яким, в якому контексті ось ці псевдо-опініон-лідери, псевдоексперти, псевдополітики, які виступають на шоу, в якому контексті вони подають війну України? Як вони це трактують? Що вони кажуть, що Росія воює з Америкою, чи хто, як? От я часто чую, Росія, це Росія воює з Америкою, чому ми повинні брати в цьому участь?
А, дивись, ні, так відверто, як росіяни брешуть, ні. Вони не кажуть, що ми стали з полігоном середнім між цими світами. Ні, ні. Вони кажуть, що є багато людей, які відчувають себе ближчими до російської культури і до Росії, а тому ми маємо висвітлювати і їх точку зору, і їх життя.
Mm. Mm.
Але хоч, коли потім доходить мікрофон до, до людини, то виходить так, що це якийсь пропитий алкоголік, перепрошую, а замість того, щоб казати, що у мене тут якийсь мішок із цементом, він каже, що я зерно несу, яке українці залишили, і, і побігли собі. А потім, коли я дивлюся сюжет і переглядаю, що це за напис, я бачу, що це цемент місцевого виробництва.
Угу.
Ну, тобто, от навіть на таке фальшування вони йдуть заради того, щоб е, показати, що русский мир все-таки присутствує в Україні.
Катюша.
Ну, на жаль, да, часу мало, я розумію.
Катюша.
Я дуже рада була. Дякую.
Катюша, теж радий тебе бачити. До скорої зустрічі. Сподіваємося, що, сподіваюся, що е, незабаром вже зможемо поспілкуватися не тільки онлайн, а й офлайн. Е, Катерина Нестеренко, журналістка, чудова моя колега, телеведуча теж.
Залюбки.